І так, ще вам сьогодні у мене вже такий мейкап. Тоді ще покажу ще ось такі засоби для вій. Дивіться, першим, чим накрасити вії, я використовую ось такий базу праймер. Ось таку базу праймер. Вона надає, ліпше наноситься туш і надає більше об'єму. Ось, тому, хто бажає замовити, будь ласка, замовляйте. Дивіться, це наноситься отак. Вона надає ніби такий більший об'єм, коли наносиш туш, вона дає більше об'єму. Ось так, бачите? Угу. Ось так ось вона виглядає. Це база праймер перед тим, як наносити туш. Отак скажу. І ось така у мене туш від Artistry. У мене іде водостійка туш. У мене ця туш із січня місяця. З кінця січня місяця я собі замовила на день народження. Уже вона закінчується, я бачу, що вона вже наноситься густіша стала така, але ще можна нанести. Тому, дівчата, я нею користуюся 9 місяців. Тому, хто кожен місяць викидає на туш по 350, 400 гривень, 500 гривень, зазвичай звичайної туші вистачає мені на місяць. Я кожен місяць ходила в магазин і купувала собі туш, тому що вона щось більше не хватало її. А ця туш, вона вистачає її мені вже 9 місяців, я нею фарбуюся. Причому фарбуюся майже кожен день. Буває, що неділя там не фарбуюся, тому що нікуди не виходжу, нікуди не фарбуюся. А зазвичай при нанесенні кожен день вам її вистачить на 9 місяців, це як мінімум. Ось вона у мене вже ніби як закінчується, але я ще нею можу покрасити. Я нею дуже задоволена. Водостійка, тримається на протязі цілого дня.
Трохи мені так погано зеркало дальше і вже погано видно, але ну вже як є. Тому, дівчата, вся косметика, вся, вона йде концентрована, її вистачає надовго. Да, я розумію, ціна може трошки кусається, але якщо взяти ціну цієї туші, поділити на 10 місяців, що вам його вистачить точно, 100%, то це виходить вообще там 200-300 гривень в місяць, це вже не так багато. Ви на каву викидаєте, повірте, більше у місяць викидаєте на каву. Так, ну я не знаю, чи передасть камера, чи не передасть. Ось так у мене вийшло. І заключним ще етапом я ще фарбую рум'янки. Теж рум'янки ось є пудрові, ось, і є такі ось більш, як то вони сказати, ось такими цими можна навіть прокрашувати губки рум'янками, оцими кремовими. Можна геть і прокрашувати губки наверх бальзамчиком, і у вас вже будуть такі трошки профарбовані губки. Теж є на сайті, по-моєму, у двох кольорах. Є оці світліші і є більш темніші для брюнеточок більш підходящі. Ці більше підходять для блондинок. Я ось беру таку. Ось так. І ось так. Ось такий мейкап у мене сьогодні получився. Тож, дівчата, хто бажає, тоналка, туш, праймер, тіні, все можна замовити. Дуже класна косметика, не містить ні фталатів, ні парабенів, ні мінеральних олій. Як це правильно сказати, зареєстрована веганською спільнотою. Тому, хто бажає, пишіть мені. Будемо замовляти, будемо співпрацювати, хто як захоче. Всім гарного дня!